Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати ліниві голубці, які готуються дуже швидко, виходять смачними, без клопоту. Приготуємо двох варіантів. Одні у нас будуть із сметаною, інші у нас будуть із томатом. Щось новеньке і смачненьке. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, перед початком роботи рис ми промиваємо проточною холодною водою. Рис у нас простий, звичайний, круглий. І заливаємо його водою 1 до 2. Ставимо на повільний вогонь, під кришкою варимо. Тим часом, поки вариться в нас рис, підготуємо засмажку. Цибулю нарізаємо на кубики, а моркву натираємо на грубій терці. Далі беремося за приготування капусти. Капусту нарізаємо, шаткуємо, як вам зручно, дрібненько. Заливаємо щойно завареною водою, таким крутим укропом. Заливаємо так, щоб можна було покрити всю капусту. І накриваємо кришкою. Залишаємо на 15-20 хвилин, щоб капусточка наша впарилася. Тим часом рис у нас уже готовий. Забираємо його з вогню і даємо можливість трішки охолодитися. Кришкою вже не накриваємо. Цей рис можна приготувати і до півготовності. Далі розігріваємо пательню, наливаємо олію і готуємо засмажку. Обсмажуємо цибулю до золотавого і додаємо моркву. Довго засмажити не треба, треба, щоб лишень морква зм'якла і віддала колір. Ось так. Забираємо з вогню. Тепер зливаємо окріп із капусти. Капуста в нас стала м'якшою, вона ще у нас так досить тепла. Ми до неї додаємо теплий рис, можна зачекати, щоб всі складники охолодилися. Дивіться, як вам зручно. Я роблю все одразу. Тепла капуста, теплий рис і тепла засмажка. Можна сказати, навіть гаряча. Перемішуємо до однорідності ложкою і залишаємо. Даємо час охолодитись до того моменту, щоб можна вже було вимішувати рукою. Коли вже у нас маса ця трішки охолодиться або повністю охолодиться, додаємо фарш, у нас свиний, може бути будь-який, який ви любите, і спеції до смаку. У нас сіль, чорний перець і гранульований часник. Часник можна дати і сирий. Додаємо сюди яйце і все це ретельно перемішуємо, замішуємо, як на котлетки.
Тепер руки змочуємо олією або холодною водою, тут особливо немає значення, як вам зручніше. Формуємо голубці як котлетки. Тут уже дивіться, яка форма вам більше до вподоби. Продовгувата або кругленька, як вам зручно. Ми робимо в одну форму трішечки продовгуваті, а в іншу зробимо колобки. Зауважте, форму я нічим не змащую. Нам не потрібно лишній жир, у нас всередині достатньо жиру, тому змащувати не потрібно. В цій меншій формі робимо такі кругленькі. Тепер ставимо в розігріту духовку до 200 градусів на 15 хвилин, щоб наші голубці схопилися. Тим часом ми підготуємо соус. Один готуємо сметани, до сметани додаємо зелень, улюблену у нас кріп, і додаємо воду. Перемішуємо до однорідності. Іншу заливку робимо томатну, додаємо кетчуп або томатний сік, теж додаємо воду, перемішуємо. Забираємо голубці з духовки, у нас трішки вже схопилися, вже навіть рідина он виділилася, якщо видно. Заливаємо заливками. До речі, можна об'єднати дві заливки і зробити просто одного виду – кетчуп і сметану разом. Тут вже як вам зручніше. Я роблю на два види, тому що в нас не всі вдома їдять із томатом. Після заливки випікаємо в духовці вже при температурі 180 градусів до зарум'янення. Дивіться, вже це залежить від вашої духовки, скільки то буде часу. У нас було ще плюс 60 хвилин. Далі забираємо, зараз покажу, які вони класні. Гарно тримають форму навіть гарячими, а холодними типу хотів. Зі сметаною вийшли такі більш ніжні, я б навіть сказала, дієтичні. А з кетчупом такі більш запечені. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!